Увага! Поїхали, але не обганяючи Івана Гешка. Не обганяючи Івана Гешка, реалізовуйте свій потенціал зворотно на по дорозі назад.
Все, поїхали, поїхали. Їдемо, їдемо.
Можливо, знаєте, об'єднана Україна – це взагалі тема будь-якої акції, будь-якого заходу.
Переможним тріумфальним минулорічним графіком.
Але саме головне – це здоров'я, відмова від алкоголю, наркотиків і табака.
Але впевнено посідає друге місце. Альберто Маріна інтерв'ю футбольного клубу щоб показати,
Тому за здоров'я, дай, дай Боже українській нації здоров'я.
що
Ми будемо здорові, ми переможемо всіх.
футболісти, а й власним прикладом. Ну і вже привітайте і мою дружину Ольгу футболу.
Вчився для того, щоб сказати, що кожен може добігти, навіть державний чиновник, який сидить в кріслі.
Вирішив загубити ключі від квартири, де гроші лежать.
Я побіг.
Вітаємо на масові більярд. Олег Писаренко, тренер з плавання на аматорських засадах. Дякуємо за участь.
Закликаю всіх відомих людей нашого краю робити такі акції, в тому, ну, ті, тим, чим та людина займається, чи і наші ці і співаки, спортсмени, і декларувати, що ми за мир. Так, що, тому що мир – це саме актуальне на даний момент.
Все, дякую, пане Іване, щасти.
Найкрутіша команда, найкрутіша команда на чолі з Іваном Гешком.
О-о-о. Жаль.
Готель Буковина до кінця виконали прохання нашого заслуженого майстра спорту Івана Гешка і депутата міської ради Валерія Сліша. Ще в формі?
Я на пушку.
Ще в формі. Дякуємо вам за... Вже відривається, може і залишитися в лідерах. Ось інформація від...
My name is Zaizan Ioan and I am from Romania. Pot spune că e și un și special am venit îmbrăcat așa.
Да, вы попали в точку. Значит, э, говорит, что солидарность с Украиной, с Украиной и то, что происходит на данный момент в Украине, и оказывают вот и даже цвет костюма оказывает, э, ну, можно сказать так, моральную поддержку Украине.
Din semn de respect pentru
Вдруге змагання мають статус чемпіонату України з бігу на одну милю. І традиційно відбувається шкільна естафета серед десяти кращих команд.
Як себе почуваєте?
Чудово! сто, сто тридцять на сімдесят тиск і, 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 і шістдесят Ударив пульс.
Скажіть, будь ласка, багато хто сьогодні бігає, вони бігають, щоб ще показати, що вони за мир. Ваша позиція на сьогодні?
Ну, я патріот України, я кожен день піднімаю флаг України і люблю батьківщину.
І, ну, ми вирішили провести це, це свято всією сім'єю. І дружина, і дитина, тобто всі разом, щоб у нас були спогади, емоції, тому що, ну, зараз такий стан в країні, що хочеться якогось об'єднання, хочеться миру, і тому, ну, потрібно бути, бути всім разом.
Старшому сім, середущому п'ять і Ілюшкові буде два місяці. Ми хочемо прививати їх до любов, хочемо з самого маличку дати їм любов до спорту.
Підтягується, ми знаємо, що тут має в активі результати на тисячу метрів з трьох хвилин.
Надо больше таких пробегов делать. Мы тогда показывали, даже с флагами бегали, если надо.
Номер
сім є. Є. Ярослав. Підгірний Ярослав тепер в гори буде йти з футболкою.
п'ятсот дев'яносто вісім, п'ять дев'ять вісім.
За ним. чотириста. Вот, вот чесний учасник, який представляється.
Павлюк Серафім.
Павлюк Серафім. Вітаємо з тим, що ви виграли велосипед на Буковинській милі, ювілейній Буковинській милі дві тисячі чотирнадцять. Вручайте фото на пам'ять. І е, переможців та приз... А, ще одне важливе повідомлення. Святкує своє десятиліття. Шансів тоді нуль у вас на те, щоб, щоб е, виграти один з трьох велосипедів, з багатьох футболок, м'ячів і інших призів. Тобто